Отримання своєчасної та якісної медичної допомоги – це саме той напрямок, в якому місто рухається останні роки. Важливо не тільки йти в ногу з часом, використовуючи сучасний та якісний ресурс та кращих фахівців, а й створювати умови для комфортного перебування пацієнтів на стаціонарі. Завдяки згуртованій роботі депутатського корпусу та кваліфікації медичного складу медицина міста виходить на новий рівень. Нарешті закінчено роботи із планової заміни вікон. Про подробиці розповів Віталій Жнякін.
Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами гарною новиною. Навесні була проведена сесія, на якій були виділені кошти на проведення енергоефективності нашої лікарні. Було виділено приблизно триста сорок тисяч гривень на вікна, на заміну вікон металопластикових. На сьогодні замінено біля сорока вікон та дверей на території нашої Білгород-Дністровської міської лікарні. Наразі ви бачите замінені повністю вікна на базі терапевтичного відділення, це другий поверх. Замінені вікна в пологовому будинку, на УЗІ-кабінеті, на фіброгастроскопії, в лабораторіях. Тобто це все поступові шаги, ті, про які ми постійно розмовляємо з владою міста, з мером міста, про те, що необхідно приводити до ладу палати наші. На минулій сесії було виділено приблизно півмільйона гривень на ремонт неврологічного відділення, санвузлів. Тобто в планах в цьому році є зробити відділення неврологічне, палати неврологічного відділення. Також на позаминулій сесії були виділені кошти на заміну вікон в гінекологічному відділенні нашої лікарні. Тобто поступово, ви бачите, є розроблена програма по модернізації технічного стану нашої лікарні, палат, санвузлів. Тобто влада міста зараз намагається зробити так, щоб були максимально комфортні умови для знаходження хворих в лікарні. Тому це дуже гарна новина на сьогодні, що в нас вже є вікна. Дякую всім.
Ну і мені здається, що нові вікна – це не тільки комфортні умови, але ще й теплозаощаджування в палатах, так, яке наразі дуже необхідно, тим більше, що саме взимку та восени в нас може бути новий блекаут, і це дуже важливо створювати якісні умови для кожного пацієнта. Ви згодні?
Так, так, звісно, енергоефективність – це саме основне питання, яке зараз є, тому що нам треба зберегти тепло, це і заощадження енергоресурсів, які виділяє влада міста для підтримки нашого лікувального закладу.
На цьому етапі, безумовно, роботи не будуть закінчені. Попереду багато планів та багато ідей, про втілення яких ми обов'язково розповімо нашим глядачам. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.